Без любові немає правдивого стосунку з Богом. І ця любов, вона не може тільки сказати: я люблю тільки твоє обличчя, я люблю тільки твою руку, я люблю тільки твої очі. Ми коли когось любимо, то ми любимо цілу особу. Так? Ми не любимо тільки щось виключно з цієї особи. Подібно Господь хоче від нас ось такого ставлення до Нього, так? Що ми Його любимо цілковито, не тільки коли Він нам щось дає. Так? Ми любимо Його, тому що Він нам дає якусь цукерку. Та любов – це не тільки по відношенню до Бога, але й по відношенню і до людини. Любити ближнього. Оце є і синтез усього закону. Якщо взяти оцю Біблію, так, Святе Письмо, то синтез усього цього – це є любов і визнання єдиного Бога, і любов до ближнього. Більшого ми нічого не можемо зробити в нашому житті. Тому є для нас так само таким викликом, щоб наші стосунки з Богом і наші стосунки з ближнім ми будували на любові. Тому що якщо не буде цього зв'язку, ми завжди будемо будувати наші стосунки, навіть із Богом, на такій вигоді. Так?